Я, Болейко Вадим Борисович, Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю. Урочисто присягаю. Вірно служити українському народові. Вірно служити українському народові. Дотримуватися Конституції та законів України. Дотримуватися Конституції та законів України. Втілювати їх у життя. Поважати та охороняти права і свободи людини. Поважати та охороняти права і свободи людини. Честь держави. Честь держави. З гідністю нести високе звання поліцейського. З гідністю нести високе звання поліцейського. Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки. Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки.
Дійсно дуже приємно, тому що тут якраз всі, хто вступили до лав, скажімо так, блоку превенції, які після завершення свого навчання будуть нести службу саме в блоці превенції. Це найбільший блок, який є в правоохоронних органах. В нього входять і групи реагування патрульної поліції, і конвої, і дільничні, і поліцейські офіцери громади, і ювенали, і спецпідрозділи. Дуже великий блок, і якраз цей блок першим спілкується з громадянами завжди. Тому що якраз ви, ті, хто в Г Р П П пройшли, ви першими прибуваєте на виклик і ніколи не забувайте головного девізу – це служити і захищати. Ви для цього сюди прийшли. Суспільство наше дуже змінюється, всі ми розуміємо, в які важкі часи ми зараз живемо. І тому один із обов'язків поліцейських, якщо Збройних сил захистити територію нашої держави, ну в тому числі і поліцейські у нас дуже багато виконують обов'язки зараз у фронтових містах і воюють підрозділи поліцейські. Так само поліцейські повинні втримати законність і втримати порядність людства у ваших громадах, які ви підете працювати. Ще раз вітаю. Попереду, мабуть, найцікавіші дні, найцікавіші місяці. Бажаю одного успіхів навчання, але не забувайте тільки одне, будь ласка. Ви вже поліцейські.